О, о, подожди, подожди, я тебе не бахну. О, я щас помру. Ти козел. Ща я тебе подожди. А, я сильно широкі вікна зробив. Де? Ось тут треба його. Нічого, у нас, знаєте, що є? У нас є сейф зона. Щас ми підемо до голема, його відведемо, хай йде за нами. Щас ми його відлупашимо. Де ти там? Алло. Железный чоловік, спаси нас, железный чоловік. Спаси нас. Ну все, що, не йде? Що, все? Затрусив. Давай, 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 за мною, за мною. За мною, за мною, за мною, за мною. Чик-чик-чик. Що він загрився, давай, він ж не бачить. О! Давай, давай. О, так от. Натравили. Дякую, мужик. Мужик! Мужик. <laughs> Хе-хе. Коротше, дуже дякую. Щас потерлебеним. Встає. Багато дурачків. <laughs> Хе, диви, реально встали.